Сани готуй взимку, а дитину до школи задовго до того, як вона піде навчатись. Педагоги радять розпочинати підготовку в трьохрічному віці. Мовляв, чим раніше, тим краще. Існує безліч варіантів, як готувати малюка до майбутнього навчання. Один із популярних сьогодні – віддати на підготовчі курси при дитячому садочку. Мама Олена переймається, чи будуть такі курси корисними для розвитку її сина.
Дитині три роки і десять місяців, ходить в державний садочок і з'явилась можливість ходити на заняття розвиваючі з хореографії, образотворчого мистецтва, англійської мови і підготовки до школи. Заняття будуть платні за рахунок сну, від прогулянки на вулиці, басейну, ну, не знаю чого там, може, заняття з виховательками садочку. Чи доцільно мені відволікати дитину на подібні заняття? Чи це не зарано і чи це не нашкодить розвитку дитини по державній програмі?
Ми відправились до дитячого садка, на базі якого організовані курси дошкільної підготовки, і на власні очі побачили, як все відбувається. Дітлахи відвідують заняття за державною програмою. Поряд з цим вони працюють з педагогами дитячого центру. На день мають одне заняття, яке триває в залежності від віку від двадцяти до тридцяти хвилин. Малюків навчають математики, рідної та англійської мови.
Про навчання саме можна сказати, що мета її не стільки навчити дати конкретні знання, хоча це, ну, просто незворотня подія, це обов'язково відбудеться, тому що весь матеріал, все навчання відбувається на якомусь матеріалі певному. А саме головне – це розвиток загальних здібностей дитини.
Такий підхід розділяє і мама Анна, донька якої навчалась на підготовчих курсах при дитячому садку.
Я думаю, что ребенка надо научить не, не просто вот э, читать и писать, то есть надо научить ребенка мыслить, надо научить ребенка вот учиться, именно понимать, что учиться, заинтересовать его, что вот образование — это интересно, что учиться — это интересно, вот, а не то, что вот просто ты должен вызубрить там один, два, три, четыре, пять, там, и точно так же алфавит, вот, или там какой-то звуковой анализ слова.
Щоб зацікавити дітлахів до навчання, педагоги Академії вундеркіндів застосовують прийоми ейдетики. Вони допомагають запам'ятовувати матеріал за допомогою образів.
У дитини образне мислення, і їй так легше сприймати матеріал. Легше подати матеріал, коли є якісь певні асоціативні зв'язки. Ми встановлюємо асоціативні зв'язки з усім. Фонетичні якісь можуть бути підказки асоціативні, тактильні підказки, вони будуть в усьому, і в цифрах, і в буквах. Буквочки мають різні фактури. Тому дитині, по-перше, цікавіше так навчатися, а по-друге, вони, їй легше запам'ятовувати.
Відвідуючи підготовчі курси, діти розвиваються не лише інтелектуально. Вони готуються бути справжніми школярами, сидіти за партами, піднімати руку, слухати вчителя. Всі ці навички стають чудовим підґрунтям для успішного вступу до школи і подальшого навчання.
Мы замечательно сдали тесты подготовительные в школу, то есть пошли, скажем так, имели возможность выбирать школу.
ну, скажем так, с более, м, с большими требованиями для того, чтобы сейчас, вот мы уже поступили в гимназию, я думаю, что этот фундамент был заложен еще там, с трех лет.
Вирішуючи питання, чи віддавати дитину на підготовчі курси, звертайте увагу на ряд моментів. Поспілкуйтеся з батьками, діти яких вчилися або вчаться на таких курсах. Відвідайте дитячий центр, який пропонує дошкільну підготовку у вашому садочку.
Поспілкуйтеся з основним керівником, який займається цією справою, наскільки він розуміється у своїй справі і наскільки він, наприклад, готовий вам надати можливість теж посидіти на, посидіти на якомусь робочому уроці для початку, подивитися, як це відбувається. Саме звичайний робочий урок.
Вихователі дошкільного навчального закладу мають свою думку з цього питання. Вони вважають, що дітям цілком вистачить дошкільної підготовки, яку здійснюють у садочку. На підготовчі курси є сенс іти, якщо дитина довгий час хворіла і пропустила матеріал, або якщо ви бачите, допитливий розум малюка потребує додаткових знань.
Ми, значить, розвиваємо дитину всебічно. Ми ознайомимо дити- ознайомимо, знайомимо дитину з навколишнім світом, розвиваємо її мовлення, збагачуємо словник, вчимо дітей грамоти, вчимо дитину математики, розвиваємо математичні здібності, логічне мислення, е, зба- розвиваємо дитину взагалі всебічно.
Сучасна школа висуває великі вимоги до учня. Чим більше уваги приділяти розвитку дитини, тим краще буде для неї самої. Не хвилюйтеся, що добре підготовлена вона нудьгуватиме у школі. Тут перед батьками постає інша задача – обрати талановитого першого вчителя, який зможе зацікавити дитину.